Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. І цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте і надалі підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Я періодично задаю собі питання, чи продовжувати мені розвивати, записувати відео, розвивати свій YouTube канал. І тільки завдяки підтримці, вашій підтримці, мої віртуальні друзі, я продовжую це робити. Звичайно, мені є над чим ще працювати. Треба удосконалювати якість мого контенту. Я читаю ваші коментарі, я адекватно реагую на вашу критику. Часто критика справедлива. Що я сьогодні розкажу? Про що сьогодні? Я поділюся з вами своїми думками, своїми враженнями. А саме враженнями, як я бачу італійських чоловіків. Так, звичайно, в Італії є нормальні чоловіки, але є багато чоловіків, з якими не варто зв'язуватися. Багато є несерйозних чоловіків, з якими не можна нічого побудувати серйозного. Їх влаштовує тільки на італійській мові це буде divertimento. Divertimento переводиться як розваги. Так я розкажу історію із мого життя. Це було, напевно, років вже сім-вісім назад. Я працювала доглядальницею з двома пацієнтами.
Це був брат і сестра. Вони двоє не були одружені. Ну, сестра була не красавиця, і характер у неї був дуже важкий. Вона замкнута була, така відлюдькувата і недобра як людина. А, ну і не красавиця, скажімо так. Їм обом було вже за дев'яносто років, от я не пам'ятаю, там дев'яносто три, дев'яносто чотири вже на той період, да? Ну, а мужчина, її брат, він був на рік старший за неї і теж не був ніколи жонатий. І от видно, що такі приємні риси обличчя, сам він був високий, худощавий. І от зрозуміло, що в молодості це був красавець мужчина. Якось не раз розказувала його сестра, що от за Франческо бігали жінки. Ну, я вірю, що дійсно за ним бігали, за ним вбивалися ці жінки. Я якось питала його, а що так, сеньор Франческо, ви не одружені? Чи що так, немає сім'ї? Він шуткував спочатку, він казав, що я писав оголошення в різні газети, і ні одна жінка мене не захотіла. Але потім якось він каже, що я не хотів, щоб я не хотів, щоб в моєму житті мною командувала жінка. Він прожив все життя в батьківській хаті, поки були живі батьки, жив як хотів, своє задоволення. Сім'я була багата, вони ні в чому не нуждалися, скажімо так. І це був його вибір. І ще в мене був один знайомий. Я ходила доглядати його маму, якій було дев'яносто дев'ять років на години. А йому було ну десь, ну десь за сімдесят тоді, да? Він ніколи не був одружений і ніколи він не жалкував, що не був одружений. Що перший, от мій пацієнт, цей сеньор Франческо, да? Який не хотів мати сім'ю, дітей, і що другий. Так по розмовах я розуміла, що ні один і ні другий не шкодував, що вони не були одружені, що в них немає дітей. Це був їхній свідомий вибір.
І от зараз в Італії теж я бачу багато чоловіків неодружених. І може бути за сорок, за п'ятдесят, за шістдесят років. Чи хочуть вони мати свою сім'ю? Я думаю, ні. Я думаю, що якщо мужчині тридцять років і він ще не має сім'ю, то треба задуматися, задуматися, чи він взагалі хоче одружуватися, чи, можливо, йому й добре й так. Можливо, він шукає несерйозні стосунки, а шукає те, що називається дивертименто, розваги. Є така фраза, мені подобається ця, ця фраза, я з нею повністю згідна, вона звучить так. Породистих щенят розбирають з малолітства. І щось в цьому є, як для мене. І от я дивлюся на цей стиль життя в Італії. Багато людей живуть в своє задоволення. І от навіть є сім'ї, да, чоловік і жінка, от вони не хочуть дітей, вони свідомо відмовляються від дітей. І таких багато. От деякі заведуть собачку, посадять собачку в колясочку і гуляють з ним, з ним, з цим собачкою. Це їхня сім'я. Свідомо відмовилися від дітей. Таких теж багато. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, вони розуміють, що маючи дітей, це не є гарантія, що діти їх доглянуть в старості. Так, в Італії багато людей похилого віку закінчують своє життя в будинках престарілих, маючи дітей. І це є реальність. Ще в мене один є, розказую, що я вам ще одну історію, один знайомий, да? Йому зараз шістдесят років. Він офіційно не розведений з жінкою, але роз'їхались. Їх це влаштовує, ніхто не подає на розвод. І він в пошуках жінки чи жінок, не знаю, кого він шукає. Ну, як для мене, Він не хоче себе, як сказати, на українській мові не підберу слова, навантажувати, отягощать, та російське слово, оцими серйозними стосунками. Я так зрозуміла. Він прямим текстом каже, що, каже, я й перший раз не хотів женитися. Я, каже, зустрічався з жінкою, у нас були відносини з нею, да? І він хотів дітей. А оця дівчина його, вона йому каже, хочеш дітей, треба, щоб ми поженилися. І так він змушений був женитися. Ну, вони мали двох дітей, діти виросли, зараз більш-менш діти самостійні. А він, так, то що називається, сепарат. Що можна з таким мужчиною побудувати? Він прямо каже, женитись не буду. Не знаю. Можливо, сожительство його влаштовує, навіть це не знаю. Не знаю, що його влаштовує. Дивертимент, то, що називається, можливо, розваги. І таких багато. Так що, жіночки, молоді дівчата, будьте пильні і дивіться, що шукає мужчина в цьому житті. Серйозні стосунки чи так? Розваги. Ще раз хочу повторитися, що це моя власна думка. Ця думка склалася в мене не за один день і не за один місяць. Ця думка склалася в мене на протязі тринадцяти років проживання в Італії. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, ставте вподобайки. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте україномовний YouTube канал лайками, коментарями, підписками, і буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня і всім добра.